Привіт, друзі! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Розпочинаємо новий день, новий влог. Сьогодні ми вирішили прогулятися по пляжику. Сьогоднішній день розпочати саме так. У нас ранкова прогуляночка. Ми вийшли подихати морським чистим повітрям. Сьогодні чудова погода, море просто прекрасне, хвилі немає. Найкраще море для того, щоб відпочивати та насолоджуватися прогулянкою біля моря, водичкою, пляжем. Сьогодні так досить спекотненько, я думаю, що градусів 30-32 має бути. Я не перевіряла, не дивилася, але має бути гарний та сонячний день. Тож ми вирішили трішки прогулятися, поки в нас є годинка-півтори часу. Сезон туристичний вже в розпалі, він вже розпочався. Мене якось в коментарях запитували, коли розпочинається сезон. Саме в місті Da Nang, де ми проживаємо, а ми проживаємо в центральній частині В'єтнама, тут сезон вже розпочався. Звісно, більше туристів буде на початку червня, коли вже починається сезон відпусток, коли школи закінчуються, тож і туристів збільшується, але і зараз їх вже немало, повірте. Інколи виходиш на пляж, людей тут просто тьма, особливо увечері, десь година четверта, п'ята, на пляж виходить дуже велика кількість людей. До речі, вранці, коли сходить сонечко, десь біля 6 години ранку, 5-6 годин ранку, <laughs> кажуть люди, не з власного досвіду кажу вам, кажуть люди, що дуже також багато на пляжі людей, особливо місцевих, особливо в'єтнамців. У мене є в планах якось прийти на схід сонечка на пляж рано вранці, але потрібно собі <laughs> поставити таку ціль, тому що я лише хочу це зробити. Цілі поки з днем я поки що не визначилася. Хочеться подивитися, як сходить сонечко, і на власні очі подивитися, як же пляж виглядає вранці. Хочу подивитися, ну і, звісно, вам це все показати. Тут щось будують, он ескаватор щось риє. Мабуть, облаштовують пляжну зону, бо там стоять такі старенькі парасольки пляжні. Мабуть, щось будуть новеньке встановлювати. Ось уже нові встановили, я думаю, що і з цієї сторони будуть нові. Тому що Осінню у нас був тайфун, все, що було на пляжі, позмивало. Ці парасольки також в'єтнамці забирали, прибирали звідси, але, мабуть, вони відслугували своє, тож вони встановлюють новенькі. Море зараз дуже сильно відійшло. Хто пам'ятає мої влоги, хто постійний глядач, море десь на початку року підступало аж навіть до самісінької набережної. Набережну укріпляли, тут було багато води, це все була вода. Зараз море значно відійшло і воно спокійне. Тоді була дуже сильна хвиля, був сезон серфінгів, серферів. Зараз серферів вже майже і не побачиш. Ще є, звісно, прокат дошок на пляжі, там трішки далі завжди вони знаходяться. Ще вони є, але я вже не бачу людей на дошках в морі. Он, дивіться, парашут полетів, катають людей, он опускають до водички, до водички впадуть. Ой, ні, знову підняли. Я вже вам не один раз показувала, але вони в цьому майстри. Вміють так опускати парашут, щоб люди до води знизилися, ногами прямо вже в воду занурилися, а потім з новою силою їх піднімають знову до гори. Дуже класно. В нашому місті Da Nang оренда шезлонгів коштує 40 тисяч донг за один шезлонг. Ти можеш проводити тут цілісінький день, безстроково. Ось ці пляжні зони, вони мають своїх власників. Кожна пляжна зона відноситься до якоїсь окремої компанії, до якогось пляжного кафе або кав'ярні. В них ви можете замовити різні напої, їжу. Я вже якось показувала те місце, куди ми ходимо постійно. Там ціни міняються в залежності від сезону. Якось було дорожче, потім знизили ціни. Ось такі столики вони ставлять вам біля шезлонгів, на яких розміщується меню з тим, що ви можете придбати. Ціни більш-менш адекватні, трішечки, можливо, завищені порівняно з магазином, але, в принципі, якщо брати якісь напої, каву, то це такі доступні ціни. Не так, знаєте, як приходиш на пляж і з тебе <laughs> три дорога хочуть здерти. Ні, тут такого немає, ціни більш-менш адекватні на ці всі напої та їжу на пляжі. Вздовж пляжа є рятувальники, які спостерігають за порядком.
Є зона для купання. Ось, припустимо, є отака натягнута, ну, я не знаю, це сітка чи просто канат. Це зона для купання. Вона помічена жовтим прапорцем. Вон, бачите, далі там жовтий прапорець майоріє. Це значить, що тут можна купатися. Рятувальники завжди спостерігають за цим. Якщо ви починаєте заходити в воду, ну, далі, ніж по коліна, за межами місця, де можна купатися, вони починають свистіти вам і просять перейти в іншу зону, в ту, де можна купатися. Звісно, не обов'язково орендувати шезлонг для того, щоб відпочивати на пляжі. Ви можете просто на підстилочці, на рушничкові лягти на пісочку біля моря, це вже за вашим побажанням, але вже з власного досвіду вам можу сказати, що набагато комфортніше це на лежачках під парасолькою. Якщо особливо ти плануєш декілька годин проводити на пляжі, то це набагато зручніше та комфортніше. Є місця, де ти можеш орендувати собі круг, якісь пляжні іграшки для дитини придбати. Он те, що я вам говорила, оренда дошок ведеться, дошки для серфінга, але самих серферів на морі зараз немає, божі хвилі, відповідної, для них зараз немає. Крім польотів на парашуті, в високий сезон досить розповсюдженими є ось такі поїздки на банані, та можна взяти, орендувати ось такий водний скутер, покататися. Люди часто, я бачу, користуються цими послугами, розважаються. Якщо вам цікаві ціни на всі ці атракції, то політ на парашуті 650 тисяч донг за пару, за одного, якщо вдвох ви бажаєте полетіти, 950 тисяч. Так, поїздка на банані за 5 людей буде 1 мільйон коштувати. І поїздка на водному скутері за 15 хвилин 650 тисяч донг. Ось тут на пляжі людей дуже багато. І під парасольками, і просто біля моря. З дітками граються в пісочку, просто лежать, загорають. Будемо рухатися в сторону дому. Годинку прогулялися, вже ні. Зараз розпочнеться робочий день. У нас також з Алісою є плани на сьогоднішній день. Тож рухаємося вже додому.
В таку спеку хочеться чогось прохолодненького. Ми вирішили поїсти морозиво. Йдемо в Монмілк, купимо собі по пиріжку прохолодного морозива і 5 хвилин в тіньочку за столиком біля магазину. Поки його будемо їсти, трішечки охолонимо. По всьому місту стоять автомати з іграшками. Аліса досить часто сюди підходить, хоче пограти, але ж, звісно, всі розуміють, що на що це розраховано. Мережа магазинів міні-маркетів Монмілк, вони розташовані по місту, їх, здається, 5 чи 6 є. Нещодавно ще декілька нових відчинилося. Біля нас є магазин один, але це ми зараз біля набережної гуляємо. От, то частенько сюди заходимо, тут є товари, які ми можемо придбати, звичні для нас, але є багато товарів російських, які ми, звісно, не купуємо. Йдемо за морозивом. Так, цінничків на морозиво немає, але скажу вам, що морозиво десь ось такий самий звичайний ріжок невеличкий коштує до 20 тисяч донг.
Я хочу отакий, отакий сидячий.
Те, що ми оберемо, потім вам розповім, що буде коштувати.
Я хочу отакий, я хочу сидячий.
Так, 3 морозива і 3 багета ми сьогодні візьмемо. Потрапили на багети, які щойно витягнули з пічки, не сильно засушені, такі гарненькі. Щось останнім часом Монмілк багети такі дуже сильно пересушені, то не подобались мені, а ось цього разу гарненькі вдалося взяти. Так, морозиво вийшло по 22 тисячі донг за ріжок, а кожен багет по 6 тисяч донг. Загалом сума 84 тисячі донг. Привіт, котику! Як твої справи? Добре тобі лежати тут? Ой, не потрібно, не чіпай. По місту багато стоять ось таких місць, де можна собі придбати свіженький кокос, вам відчинять, тростина. З тростини ось так віджимають сік, додають лайм і можете насолоджуватися холодним. Вам туди ще льоду добавлять і холодним таким напоєм. Також різні фреші, смузі, холодні чаї. Ось такі місця продажу холодних напоїв по всьому місті. Ми щойно ось прийшли з вулиці де багато різних закладів, там також багато таких місць. І ціни досить такі доступні, самі можете бачити, 20, щось 10 тисяч, 15, 25 тисяч дон. Тож це все досить доступно, до 1 долара вартість. Ось тут зруйнували старенький будинок, буде будуватися щось нове. Дуже щільна забудова, і коли оце зносять щось одне, будують щось інше, то дуже сильно чутно всім сусідам, <laughs> не тільки тим, що поруч розташовані, а навіть тим, що далі, тому що резонансом чутно всім. Час готувати обід. На обід я сьогодні вже відварила макарони і буду готувати одну страву. Ось купила таку капусту бок чой, вона називається. Це китайська капуста. Мені друзі підказали рецепт. Її потрібно спочатку ніби обпарити трішки в окропі, вкинути, ну, буквально, щоб вона стала м'якенькою, обрізати ось цю частинку, щоб листочки роз'єдналися. Це, мабуть, після того, як її вже в окропі відварю, тоді буде зручніше їх і впускати в кип'ячу воду, і діставати. А потім на сковорідочці обсмажити з часничком і соєвим соусом. Ось сьогодні буду таке готувати. Готую це вперше, тож це такий експеримент. Готую сама, вам показую і в кінці поділюсь результатом.
Ну що ж, обід готовий, можна куштувати. Я скажу чесно, що вже спробувала, мені сподобалося. Аліса спробувала, їй також сподобалося. Женя ще не пробував, але мені його також думка цікава. Він таке не дуже сильно полюбляє, але все рівно цікаво, як йому смакуватиме, тому що нам з Алісою сподобалося. Досить часто ми зустрічаємо цю капусту, додають типу в хот-пот, в різні супи. Азіати додають, але я її куштувала саме там, але ніколи її не купувала і не готувала ось так. Виявилося, це все смачненько. Соєвий соус, часничок роблять свою справу, тож насправді досить смачна річ, можна буде час від часу таке готувати. Мені воно смакує. А ми з Алісою вийшли на вечірню прогуляночку. Слухайте, вона сьогодні виспалася, більше 3 годин спала. Мама була зайнята, а дитина спала в цей час.
Такие
Тож я не знаю, о котрій годині вона сьогодні засне.
мелкие
Так, тут такий стільчик маленький, маленький столик. Бачиш, всі можуть посидіти, попити каву.
сік і окей.
Так, і коктейль, все що завгодно.
І водичка.
Переходимо дорогу. Водичку. Так, ми йдемо прогулятися по такій центральній, скажімо так, вулиці.
І ще сік.
Трішки пройдемося за Алісою, щось, може, цікавого побачимо та й вам покажемо. Можливо, щось купимо цікавого, зайдемо в магазин. Так, Аліса?
Ой,
Що таке? Ти принцеса? Режим принцеси. Thank you. Слухайте, був зруйнований будинок, ми вчора тут ходили за Алісою. Ми йшли на танці і з танців, тут ще нічого не було. А сьогодні вже побудували будинок. Оце вони швидкі, оце будують.
Ну, звісно, він такий, мабуть, мобільний. Приїхали, склали за один день і все. Але ж це все рівно. Вчора його ще не було. Отож, ця будівля є прикладом того, що я вам розповідала декілька днів тому, та й не тільки декілька днів тому, а час від часу розповідаю, що місто розростається, розбудовується. І навіть ось так тиждень ми не ходимо в якусь одну сторону на прогулянку, через тиждень ми йдемо і вже щось нове відчинили, якийсь новий магазин, нову кав'ярню, новий ресторан або готель якийсь, уже відкриття відбулося.
Амкаяй.
Чи кав'ярню, так Аліса підказує мені. Тож місто розбудовується, змінюється просто на очах. І порівняно з тим, яким воно було в минулому році, воно досить сильно змінилося. Караоке у В'єтнамі – це святе. Взяла дівчинка мікрофон, колонку і вийшла собі просто поспівати під готелем. Це чудово. Чудовий настрій у людини, і цим вона покращує всім оточуючим настрій. Тому що, ну, як гарний настрій, то й хочеться цим ділитися з іншими. Щоб ви розуміли, у в'єтнамців навіть окремі караоке-клуби існують, куди ти можеш прийти і поспівати, коли тобі цього захочеться. Ну що ж, друзі, ми з Алісою будемо повертатися додому, трішки прогулялися, пройшлися, тож будемо завершувати відео. Дякую вам за те, що були з нами, що переглядали цей влог. Дуже подякую вам за вподобайку та коментар під відео. Не забудьте перевірити, чи ви підписані на канал. Для мене це все дуже-дуже важливо. Саме ваші реакції допомагають моєму каналу просуватися далі. YouTube мої відео рекомендує іншим глядачам. Тож дуже вам за це все дякую. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі! До зустрічі завтра в новому влозі.